Один з найбільших зернових терміналів в порту Одеса отримав нового власника. А там суть в тому, що Олімпікс тепер купила Лаванда. А, м, Там пробували вивести активи з України. На Олімпіксі там були всякі маніпуляції з прийомкою, корупційні схеми і так далі. Ну, от, там була проблема з власниками. І е, за рахунок великої кількості маніпуляцій, все-таки е, тепер Олімпікс остається нормальним терміналом, і тепер він вже не Олімпікс, тепер він вже Лаванда. От, і маємо надію, що е, нові власники будуть е, м, вести гарний, чесний, прозорий бізнес, не будуть займатися маніпуляціями і залучать ще туди додаткову кількість інвестицій для того, щоб цей термінал міг перевалювати ще більше зерна. Хоча він і так один з найбільших, але там ще є куди е, розширятись. Тому бажаємо е, Лаванді купити в нас весь урожай чим подорожче і чим побільше. Точно, це ж термінал, а не трейдери. Бажаємо Лаванді перевалити чим більше нашого врожаю і чим подешевше, щоб у нас була чим побільше ціна. Отак правильно.